Ось кому на тому світі добре. Це Даринці. Darinka має десь 4 доби від народження, і Даринці дуже добре. Тому що Darinka живе з мамою. Darinka, де ти є? Каже, я живу з мамою. Я собі брикаю скільки хочу, молочко п'ю скільки хочу. А каже, а ще я дуже велика красуня, ну дуже велика красуня. Дітям найкраще. Ти що, вирішила посидіти, та то дощ, полежати. Та це ж дощик падає, Даруся. Камінчики мокрі. Вставай. Вставай, сонечко. Чуєш, поїзд їде? Їде поїзд, сонечко. То ти слухаєш так. Все нове, все треба вивчати. Ще й мама збоку, прекрасно. В будь-якій незрозумілій ситуації вона біжить до мами.